Ось ми бачимо одну із наших улюблених скринь, скриня 1846 року. На цій скрині написаний віршик. Дівка, бранка, подолянка, як весна гарна, на порозі козаченька свого обіймала.
А звідки ця скриня?
Перевезена вона була з Острога. Така досить цікава, на коліщатках. Це свідчить про те, що господарі були досить заможні. Тому що скрині теж мали, вони були різні, і якісь скрині були на залізних коліщатках, інші на дерев'яних, а ще інші взагалі могли бути без коліщаток.
Так а це ви в сім'ях знаходите, чи де взагалі таке чудо можна побачити? Ще воно по хатах є у когось?
Так, звичайно, що люди зберігають, звичайно, що використовують уже в інших цілях, не так, як колись це все зберігали, дуже цінні скарби, це одяг, який був виготовлений власними руками. Але все-таки у багатьох людей ще знаходяться такі